В обласному молодіжному центрі «Квадрат» відбулася презентація фотомистецького проєкту «Незламні Вінниччини». Захід приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Мета проєкту – показати досвід захисників, які після складних поранень успішно адаптувалися до цивільного життя, долають виклики та досягають нових висот. У рамках проєкту випустили друкований календар, героями якого стали ветерани війни.
Ідея проекту «Незламні Вінниччини» полягає перш за все в тому, щоб насамперед продемонструвати їхнім побратимам, ветеранам, ветеранкам, які повертаються до цивільного життя, про ті можливості, які вони можуть для себе віднайти і реалізуватися тут, власне, як приклад для них. З іншого боку, це повага і шана, тобто цивільні діти, молодь, дорослі, дивлячись на цей успішний приклад, повинні пам'ятати, якою ціною, власне, сьогодні дається кожен день життя в Україні і шанобливо ставитись до цього.
Посадовиця наголосила, що Вінниччина долучається до реалізації пункту Плану внутрішньої стійкості України, який представив на загал Володимир Зеленський «Політика героїв».
«Незламні Вінниччини» з одноіменною назвою. Президент зазначив, що це з моральної точки зору один з найважливіших пунктів. І тому у Вінницькій області ми робимо максимально можливе для того, щоб ветерани, ветеранки, які повертаються до цивільного життя, мали можливості і знали, як ці можливості реалізувати.
Досягнення кожного з учасників фотопроєкту – це про силу людського духу і здатність долати будь-які перешкоди. Серед них переможці, призери всеукраїнських та міжнародних змагань, ветерани, які займаються улюбленою справою, розвивають бізнес, відкрили себе у творчості.
Це донесення до суспільства, що ми такі ж самі, що ми далі продовжуємо боротися, незважаючи на те, що у нас є поранення. Ми виступаємо на міжнародному рівні, прославляємо країну в адаптивних видах спорту.
Зробили такий прекрасний календар для того, щоб показати людям і суспільству, і ветеранам, що на отриманих травмах, да, ще життя не закінчується, можна продовжувати щось робити, працювати, творити.
Під час заходу ветерани ділились своїм досвідом, як отримали грант та започаткували власну справу, розповідали про свої творчі спроби та запрошували побратимів займатися адаптивними видами спорту. Більше про проєкт «Незламні Вінниччини» та наших героїв можна дізнатися на сайті. Загалом проєкт покликаний повноцінно інтегрувати ветеранів у суспільне та економічне життя.